М'яч на російському полі. Отже, головна інтрига нині, якою буде офіційна відповідь керівництва Росії після перемов з американцями. Поки експерти схиляються до того, що Москва збереже позицію згоди без згоди.
Вони будуть тягнути час, вони будуть вкидати якісь свої тези, вони будуть намагатися якось спотворити, викривити взагалі оцю ідею цього перемир'я, або висувати якісь там додаткові умови, які, в принципі, ну, не зроблять неможливим реалізацію цієї ініціативи, як мінімум, в найближче майбутнє.
Росія нічого особливо не пропонує, крім свого ультиматуму, що ми хочемо все, що Україна має демілітаризуватися і денацифікуватися, і тоді ми досягнемо всіх целей операції. Кожен раз будь-які думки, чи стосовно миротворців, чи стосовно лінії кордону, які стоять і висовуються американською стороною або обговорюються в американсько-українському діалозі, вони дають коментар. Ми на це не підемо.
Цілком імовірно, що навіть формально погодившись на запропоновані умови, Кремль намагатиметься гнути свою лінію, вважають політологи.
Він, схоже, хоче продовжити перспективу переговорів з Трампом, вийти на прямі переговори. Тимчасовий союз з Трампом – це спосіб зменшення залежності від Китаю, посилення позиції Росії. Заради цього Путін може не відмовитись від компромісу по завершенню війни в Україні. Але просто погодитись на припинення вогню Кремль не може. Це буде виглядати проявом слабкості.
І тоді Трамп може застосувати одне зі своїх гасел – мир через силу. Тим паче зовнішньополітичних батогів у США вистачає.
Якщо Росія не буде готова рухатись за цією формулою, то тоді мають бути застосовані проти Росії достатньо жорсткі економічні стимули чи примуси. Це перш за все стосується енергетики російської, і перш за все стосується нафтового сектору і фінансового сектору. Це дуже такі, скажімо, якщо ці інструменти використовувати в повному обсязі, це дуже чутливо буде для Російської Федерації, тому що воно дозволить суттєво підвищити ціну війни для Російської Федерації.
Причому ці санкції не обов'язково прям повинні стосуватися якихось взаємовідносин Сполучених Штатів і Росії, вони в тому числі можуть бити по країнам, які є партнерами Росії, і вони будуть відмовлятися просто від співпраці з Російською Федерацією. А другий момент – це посилення військово-технічної підтримки України.
Тож чого очікувати Україні найближчим часом? Один із ймовірних варіантів розвитку подій – американсько-російські перемови на найвищому рівні.
Скоріше за все, буде розмова Трампа з Путіним. Є ймовірність, що вони там домовляться і про особисту зустріч, і розмова, звичайно, буде не тільки про нас.
В сьогоднішній реальності Путін, скоріше за все, вийде з якимось додатковими умовами, частина їх, можливо, буде публічною для того, щоб зберегти обличчя, частина не публічними, про які формально ми не почуємо. Але, тим не менше, я вважаю, що шанс на прийняття цього достатньо великий.
Треба дочекатись переговорів між Росією і Сполученими Штатами, подивитись, про що вони будуть розмовляти, і подивитись, які аргументи буде використовувати Росія для того, щоб пояснити, я зараз сарказмом говорю, пояснити, чому вони не готові припиняти вогонь, наприклад, чому вони хочуть далі продовжувати бити ракетами і дронами по території України в повному обсязі, і, відповідно, в той же час вони начебто будуть готові якісь переговори вести.
Ми маємо великий, на жаль, дуже поганий досвід, коли на протязі декілька років, коли існував нормандський формат, коли кожного разу ми домовлялися, це були десятки разів, коли ми домовлялися про ceasefire, про припинення вогню, і кожного разу були раді цьому, тому що, безумовно, ми думали про збереження життя наших людей. Але через декілька днів, тиждень Росія абсолютно знехтувала і нехтувала цими домовленостями і порушувала ці домовленості.
Наразі хід за Росією. І від того, яким зрештою буде пас від Кремля, залежатиме подальша ситуація і в дипломатичних відносинах, і на полі бою. Ніна Коломієць, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
На слова російського диктатора вже відреагував і Дональд Трамп. У Вашингтоні він сьогодні приймає генсека НАТО. Московські переговори Віткоффа і вашингтонські Трампа та Рютте, які відбуваються паралельно, обговоримо з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Він стежить за новинами щодо обох зустрічей. Дмитре, вітаю. Будь ласка, спершу щодо розмов у Москві. Які сподівання щодо них у Сполучених Штатах? Ну і чи вони справдяться?
Льош, ну планка сподівань була дуже великою. Напередодні у Білому домі якраз говорили, що хочуть від свого спецпредставника, від Віткоффа результатів. І його завдання було сформульовано так: домовитися з Росією і домогтися припинення вогню. Ну і навіть речниця Білого дому оптимістично, можливо, надто оптимістично заявляла, тут цитата: «Зараз найближчий до миру момент за всю цю війну». Втім, та риторика, яка зараз з'являється з Росії, вона є абсолютно іншою, і я теж про це хочу розповісти. Але спочатку, буквально кілька хвилин тому, Дональд Трамп прокоментував ту інформацію, яку йому доповідають щодо переговорів Віткоффа в Москві.
І сказав, по-перше, що в Москві говоритимуть і що з Україною вже до цього говорили, начебто про розподіл контролю над територією. Ну і натякнув, що, наскільки я зрозумів, мова йде навіть про те, хто контролюватиме Запорізьку атомну електростанцію, що це начебто теж предмет переговорів як з Україною у Джидді, так і зараз у Москві. Давайте послухаємо дослівно, що сказав американський президент.
Скажи, будь ласка, щодо вашингтонських переговорів, які тут новини? Наскільки взагалі Альянс, тобто наскільки НАТО, наскільки його генсек взагалі здатні впливати на Трампа?
Льош, я так розумію, у нас немає можливості показати зараз цей фрагмент інтерв'ю Трампа. Коли буде можливість, скажіть мені, будь ласка, я би хотів, щоб глядачі це побачили. Ну і хотів вам пояснити, якщо можна, якщо у мене є буквально хвилинка, що відбувається, яка риторика якраз з Росії, тому що це важливо. Є ці такі надочікування, overestimations, overexpectations, те, що англійською називається тут, у Вашингтоні. Ну і напередодні приїзду Віткоффа якраз дуже такі промовисті були заяви з Москви. Що Захарова говорила? Американці зараз хочуть, що вони хочуть, ми послухаємо, коли вони прибудуть і поділяться своїми міркуваннями. Тобто, відчуваєте тонкощі риторики? Про щось там домовлялися, ми не знаємо, хай нам розкажуть, ми потім подумаємо. Потім, наприклад, з'явився Пєсков, який говорив, що після того, як ми не через пресу, а завдяки двосторонньому діалогу інформацію про переговори в Джидді з Україною отримаємо, настане час подумати і сформулювати позицію. Тобто, по великому рахунку, все, до чого готували кремлівські чиновники, готували і, ну, здебільшого це був сигнал для американців, що ми не готові поки що казати остаточне так, не розраховуйте на це. Дуже серйозно, дуже сильно ці натяки зчитувалися. Ну і те саме, те, що звучить зараз від Путіна, буквально перед цим в ефірі ви бачили фрагмент його інтерв'ю, коли він каже, ми згодні, але з умовами. Дуже величезні побоювання, що ті умови, які він висуне, вони можуть бути або величезними, або навіть неприйнятними для України. Ну і зараз у нас є можливість, я хотів би попросити наших режисерів дати вам можливість почути, що дослівно каже Трамп, бо це дійсно цікаво.
Would like to see a ceasefire from Russia.
Ми б хотіли побачити припинення вогню з боку Росії.
And we have not been working in the dark.
І ми, знаєте, не працювали в темряві.
We've been discussing with Ukraine land and pieces of land that would be kept and lost and all of the other elements of a final agreement.
Ми обговорювали з Україною території, які будуть залишені і втрачені, і всі інші елементи фінальної угоди. Є електростанція, знаєте, дуже великий енергетичний об'єкт. Кому відійде контроль над цією станцією?
There's a power plant involved, a very big power plant involved.
Це нелегкий процес, але перша фаза – це припинення вогню.
Who's going to get the power plant and who's going to get this and that?
Тому багато деталей фінальної угоди насправді вже були обговорені.
And so, it's not an easy process.
Тепер ми побачимо, чи буде Росія згодна, і якщо ні, це буде дуже розчаровуючий момент для світу.
Phase one is the ceasefire. A lot of the individual subjects have been discussed, though. We've been
Ну, не тільки розчаровуючий момент. Адміністрація Трампа використовує, пам'ятаєте, ми багато про це говоримо в ефірі, батіг і медяник. Вже зараз повідомляють і про батіг, який може бути використаний, якщо Росія відмовиться. Міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент якраз заявив, що Сполучені Штати, тут процитую, готові запровадити найжорсткіші санкції проти Росії, якщо виникне така необхідність, і сказав теж, цитую, ми це рішення ухвалимо без вагань. Ну і тут журналіст, який з ним говорив, нагадав, що і за Байдена вводили санкції. Ну і Бессент якраз каже, якщо оцінити санкції від Байдена за шкалою від 0 до 10, то це десь було на рівні трійки, згодом зросли до шестірки, ми без вагань застосуємо десятку. Тобто ми зараз чуємо риторику, ну і таку досить войовничу, і риторику, яка має змусити Росію до переговорів. Ну і, власне, про це і говорили. Говорили тут, у Вашингтоні, з генсеком НАТО, з генсеком Альянсу, який прибув. Ну, так склалося, це не планували в той самий день, коли відбуваються московські переговори. Льоша.
Дмитре, дуже дякую тобі. Це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко був у нас на прямому зв'язку з Вашингтона. Дякую.